А товарищ Вилкул, до сих пор никакого решения не было принято. Вот так вот у нас происходит избирательно правосудие.
Бо у нас влада, яка засідає в цьому суді, незаконно не пускає людей до суду. І вони з палками, з кийками своїми прийшли розганяти людей, які хочуть зайти до суду і почути те, що скаже суддя.
14 квітня цього року. Скандал під стінами Вищого господарського суду України.
Не улыбайся, понял? Я з тобою говорити не хочу. Я з тобою не хочу.
Людей, які прибули, увага, на власне судове засідання, правоохоронці не допускають у приміщення. Зрештою, силовики влаштовують справжню провокацію. Уважно подивіться на це відео. Як бачите, на ньому добре видно, як правоохоронець власноруч вибиває скло у дверях суду. І тут найцікавіше. Того ж дня порушується кримінальне провадження з таким обґрунтуванням.
Група осіб з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжувалося особливою зухвалістю та винятковим цинізмом, вчиняє хуліганські дії, в результаті чого було пошкоджено двері Вищого господарського суду України.
Там сталося так, що вибили стекло на вході, але ж я сразу в поясненнях своїх тут же зазначив, що скло упало на наружну сторону суду.
Юрій Нікульніков, юрист, який був на місці інциденту, каже, такої грубої фальсифікації обставин справи від міліції давно вже не бачив. Тобто за злочин, який скоїли правоохоронці, до відповідальності притягають звичайних людей, серед яких мати-одиначка, що виховує неповнолітню дитину.
Моя вина никаким образом не доказана. То есть следствие сейчас идет. Считает Печерский райотдел и Печерская прокуратура, что Меня надо содержать под стражей.
Владислав Штефан, депутат районної ради міста Кривий Ріг. Політик запевняє, через продажних правоохоронців не останні люди на Дніпропетровщині намагаються усунути невгодних.
Это же злостные преступники, мать-одиночка в частности, которую надо содержать под стражей, потому что она представляет угрозу для общества. А товарищ Вилкул, по которому возбуждено уголовное дело, и по этим материалам проходят миллиарды гривен, которые были положены в карман олигарху его же волей, но он не является опасным, и до сих пор никакого решения не было принято. Вот так вот у нас происходит избирательно правосудие.
Скандальна родина Вілкулів. Юрій, регіонал та міський голова Кривого Рогу. Олександр, його син, віце-прем'єр з промисловості в тіньовому кабінеті міністрів. В минулому голова Дніпропетровської облдержадміністрації, віце-прем'єр-міністр України та керівник Криворізької міської організації партії регіонів.
Будет ли дана правовая оценка всем тем преступлениям, которые совершила наша местная криворожская власть?
Однак, аби зрозуміти історію конфлікту та інтереси політиків, які є власниками великого бізнесу, слід повернутися до подій п'ятирічної давнини.
В 2010 году принимается новая нормативно-денежная оценка городским советом. Нормативно-денежная оценка – это база одного квадратного метра, это база, с которой высчитывается арендная плата, которую платят все хозяйствующие субъекты нашего города.
Податок на землю – це одна з головних статей наповнення міського бюджету. Його платять усі підприємці малого, середнього та великого бізнесу.
Фактически городской совет, который в большинстве своем представлен менеджментом предприятий Метинвест холдинга, депутатами, сделал все для того, чтобы свои же предприятия освободить от уплаты налога на землю и все бремя перенести на мелкий и средний бизнес.
Тобто депутати Криворізької міської ради на чолі з паном Вілкулом затверджують документ, згідно з яким їхній великий бізнес, а саме підприємства гірничо-металургійного комплексу, майже звільняються від податку. Натомість підприємці малого бізнесу мають сплачувати шалені кошти.
На сегодняшний день, если мелкий и средний бизнес в целом за месяц должен платить за аренду одного квадратного метра 4,5 гривны в среднем за месяц, то для предприятий горной металлургии это в среднем 5 копеек, а то и меньше. То есть разница почти в 100 раз.
Підприємці дуже швидко і на власній шкірі усвідомили: такий податок їх просто знищить.
За этот же участок земли 300 квадратных метров я платила 56 гривен.
Потом начались поднятия после 2004 года, там было уже 70 чем-то, потом до 120, ну и вот это 2010 год стали не по 1500, тот же самый участок. В общем, 56 гривен на 1500 сейчас. Вот в данный момент надо платить 1500 гривен. Это без всех налогов, это только налог на землю.
Олена – підприємець, раніше займалася торгівлею. Втім, жінка запевняє, Криворізька міська рада зробила її банкрутом.
Просили міськраду пересмотреть оценочную стоимость земли, но, насколько я знаю, <laughs> слежу за этим вопросом, они даже не хотят рассказать, каким образом насчитывается эта стоимость.
Натомість для журналістів у міській раді звітують, буцімто про малий та середній бізнес. Дуже дбають, і увесь тягар податків лягає на бідних олігархів.
Большинство нагрузки налоговой ложится на бюджетообразующие, они же градообразующие предприятия горно-металлургического комплекса.
Депутат районної ради Владислав Штефан переконує, посадовці цинічно лукавлять.
Только лишь официальная прибыль – это практически 14 миллиардов гривен предприятий Метинвестхолдинга, которые сосредоточены только лишь у нас в городе Кривом Роге. На примере прибыльности, если малый и средний бизнес в грязной прибыли месячной аренда на землю это 50, в некоторых случаях даже 80%, то в свете прибыльности горно-металлургического комплекса, которую они официально публикуют, то в среднем плата за землю это примерно 0,05%.
Тобто, якщо не наближений до Юрія Вілкула підприємець заробляє, скажімо, 100 гривень, з них 80 він втрачає на податках. Цих же 100 гривень, які заробляє вже наближений до голови Криворізької міської ради олігарх. На податках він втрачає лише 5 копійок. Не в змозі миритися з таким свавіллям, то розуміючи, що встановлений місцевою владою податок їх просто вбиває, підприємці Кривого Рогу звернулися до суду.
Днепропетровский апелляционный административный суд выносит постановление, которым признает недействительным решение городского совета. Для предпринимателей это глоток свежего воздуха, повторюсь, для предприятий горной металлургии это экономически обоснованная плата за землю, для бюджета это громаднейшее его пополнение. Но, как мы увидели, городские власти никоим образом в этом были не заинтересованы.
Невдовзі з'являється інша ухвала суду, яка призупиняє дію попереднього рішення. І таким чином виникає ситуація, коли незрозуміло, кому і який саме податок конкретно в даний момент слід сплачувати.
То есть полная неразбериха.
Завершення історії про клан Вілкулів і про те, як обкрадається бюджет.
Получаем сумму в размере около 5 миллиардов гривен.
Суддівські казуси, а також продовження міліцейського скандалу. Як за злочин правоохоронців страждають звичайні люди.
Сегодня будет судебное заседание в Киевском апелляционном суде по мере пресечения относительно меня.
Незабаром у наступних випусках «Люстратора».